Севастополь – місто не тільки бойової слави, але і талановитих людей, особливо молоді. Підтвердженням тому стали численні нагороди творчих колективів. Одну з них у скарбничку севастопольських перемог привіз театр «Ми» школи номер п'ятдесят сім. Юні актори посіли призове місце на всеукраїнському конкурсі «Світ надії. Дивосвіт», який відбувся у Херсоні. Театр «Ми» був єдиним шкільним театром, який взяв участь у цьому конкурсі.
Театр «Ми» отримав диплом першого ступеня у старшій віковій групі. У театральній майстерності севастопольські школярі змагалися з тридцятью колективами різних міст України. Нагороду отримали за виставу «Цитата», сценаристом і режисером якого виступила керівник театру Галина Васіна. Також дипломи за кращу чоловічу і жіночу роль отримали виконавці двох головних ролей у виставі Влад Чернявський та Аліна Алексеєва.
Там представлены три времени, три эпохи. Средневековая Франция, тридцать пятый — тридцать седьмой года двадцатого столетия и современная. И красной нитью, когда я говорила, что хочу написать вот такую пьесу, многие удивлялись, как я их могу соединить, чем соединить. Э, какими-то, некоторые даже предлагали масонов. Ну, сами понимаете, дети масон никак. Но я подумала, зачем объединять чем-то реальным, вернее, как верно сказать, лучше объединить чувством, вечным, вечным чувством. И, как всегда, как во всех моих спектаклях и пьесах, это чувство милосердия. Главная мысль спектакля – это кто-то должен сказать «нет». И вот эта мысль проходит через все три эпохи.
Можливість поїхати на цей конкурс школярам надав Фонд соціально-економічного розвитку Севастополя. Місяць тому керівники театру звернулися з проханням підтримати їх фінансово. У рамках програми «Творчий Севастополь» для цієї поїздки театру вручили сертифікат на суму п'ять тисяч чотириста гривень.
Коллектив, как весь целиком, так и отдельные его члены, всегда с удовольствием участвуют в различного рода волонтерских проектах, в концертах благотворительных. Они устраивают спектакли для э, гериатрического дома-интерната, в воинские части приезжают и часто по просьбе Фонда социально-экономического развития Севастополя.
Театр «Ми» вже вчетверте взяв участь у конкурсі «Дивосвіт». Торік колектив привіз гран-прі з виставою «Листи до Бога». Участь у конкурсі – це шанс побачити інших і показати себе, адже все пізнається в порівнянні, кажуть театрали. Таку можливість театру вкотре дає фонд Павла Лебедєва.
Я хочу выразить свою огромную благодарность фонду Алле Борисовне Щербаковой, Павлу Валентиновичу Лебедеву, всем сотрудникам фонда за постоянную поддержку, прежде всего за материальную поддержку, ибо, увы, без этой материальной поддержки просто невозможны были бы никакие наши поездки, никакие наши победы и даже наша радость.
Співпраця Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя та шкільного театру «Ми» триватиме. Зараз йде робота над спільним проєктом. Він буде спрямований на збільшення аудиторії вистав театру, щоб їх можна було показати більшій кількості глядачів, особливо молоді.